Всіх вітаю у нас на помідорах. Сьогодні на огляд помідор 1855 від компанії Spark Seeds, який вони дали нам на випробування. Помідор і в нашій лінійці, і в їхній рахується одним з самих ранніх, але в нас він вийшов пізніший. Чому? Хоч ми його і висівали рано, і висаджували ще в квітні, але через цьогорічні морози під агроволокном він дуже сильно стрісанув, практично почорнів. Ось на такому рівні він і зупинився, точка росту в нього завмерла. Але з часом пішла вегетація бокових сплячих вічок і розрослася досить хороша вегетативна маса, дуже багато помідора. Так що можна сказати, що даний помідор є дуже стресостійкий. Він пережив і сніги, і морози, і перерощу розсаду. Ось. Тут дуже гарно видно. Закам'яніла така почорнівша ніжка. Оце на такому рівні він зупинився у нас. О. І потім почав навіть ніжка була і чорна, але все одно вона пустила нові пагони. Помідор є досить немаленький, як для раннього. Десь в межах, мабуть, 80 грам. Помідор двохкамерний, стінкою приблизно 7-8 мм. Досить транспортабельний. Скажімо так, солодко-кисловатий, більш, мабуть, кисловатий. Але це ще вплинули дощі, які вжиляють декілька днів, мабуть, на вмивання цукрів. Грибкові хвороби витримує посередньо. Ні, скажімо так, бактеріологічні на середньо. Грибкові досить він нормально витримав. А бактерії, так як і всі помідори в цьому році, на нього сильно вплинули, але досить багато він наростив помідорів для такого року. Зараз ми перевіримо його брікс. Якщо видно вам, бо погано фокусує, брікс десь 5,2. Це, скажімо так, середній брікс для помідора.
Так що в загальному помідор досить хороший, досить врожайний. Ну і мав би бути досить ранній. Ну, в цьому році у нас не вийшло. Але будемо пробувати його на наступний рік на ранню продукцію на ринок. Я думаю, в наступному році він буде кращий. Так що досить хороший він на закрутки, гарно має форму, гарний розмір, закривати його цілим. Так що кому сподобався, рекомендую.